Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій п'ятнадцять відбудеться матч у іспанській Ла Лізі Ель Класіка. На нас з вами, друзі, очікує каталонська Барселона Хансі Фліка у себе вдома. На Монжуїці команда буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Барселону, про мадридський Реал. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. сорок дев'ять відсотків вважають, що переможе Барселона, двадцять три відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та двадцять вісім відсотків вважають, що переможе мадридський Реал. Друзі, якщо будемо з вами дивитися останні очні п'ять матчів, то у Барселони тут є перевага. чотири перемоги має команда Хансі Фліка, одну перемогу має Мадрид. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять першого квітня двадцять четвертого року, то на Сантьяго Бернабеу Мадрид тоді з рахунком три два обігрує Барселону. Потім четвертого серпня двадцять четвертого року один два Барселона у товариському матчі Мадрид перемагає. двадцять шостого жовтня двадцять четвертий рік чотири нуль Барселона на Сантьяго Бернабеу перемагає, дубль Роберта Левандовського, гол Ламіна Ямаля та Рафіні принесли Барселоні перемогу. дванадцятого січня двадцять п'ятого року п'ять два Барселона перемагає. Матч за Суперкубок Іспанії, фінал. Ламін Ямаль, Роберт Левандовський, дубль оформив Рафінья та Алехандро Бальде ще забивали за Барселону того матчі. За Реал забивав Мбаппе та Родріго. Ну і буквально два тижні тому назад, двадцять шостого квітня, команди грали матч фінала Кубка а, Короля. І у неймовірному матчі Барселона з рахунком три два якраз то Мадрид обіграє, там Педрі рахунок матчу відкрив, потім гол Кіліана Мбаппе та Арлена Чуамені, здалося, переломили матч з ніг на голову один два. Мадрид е, повів рахунку, але потім Ферран Торрес зрівняв рахунок у матчі два два. А Жюль Кюнде на сто дев'ятнадцятій хвилині приніс Барселоні перемогу. Я перепрошую, не на сто дев'ятнадцятій хвилині, а на сто шістнадцятій якраз то хвилині матчу. Якщо казати про іспанську Ла Лігу, то обидві команди є сусідами у турнірній таблиці. Барселона перша, Мадрид другий. сімдесят дев'ять очок у Барселони після тридцяти чотирьох турів, двадцять п'ять перемог має Барселона, п'ять поразок, чотири нічих, сімдесят дев'ять очок, дев'яносто один м'яч забито, найкраща атака у іспанській Ла Лізі, тридцять три м'ячів пропущених у Барселони, плюс п'ятдесят вісім різниці забитих та пропущених, чотири перемоги, одна нічия у Барселони за останні п'ять матчів. Команда Хансі Фліка знаходиться В непоганій формі. Мадрид другий, у Мадрида сімдесят п'ять очок, тобто на чотири очки, да? Команда Карло Анчелотті програє Барселоні, п'ять поразок, шість нічиїх, двадцять три перемоги, шістдесят дев'ять забитих м'яча, друга найкраща атака у іспанській Ла Лізі, тридцять три м'яча пропущених, плюс тридцять шість різниці забитих та пропущених, друга у Іспанії, одна поразка та чотири перемоги підряд має Мадрид за останні п'ять матчів. Що взагалі, друзі, казати про Барселону? Якраз то команда Хансі Фліка, якраз то напередодні якраз то матчі проти Мадрида, команда грала півфінал Ліги Чемпіонів проти міланського Інтера. Дуже боляча поразка для Барселони. По сумі сім шість Барселона е, покидає Лігу Чемпіонів. Е, до дев'яноста, тобто до дев'яноста плюс третьої хвилини Барселона перемагала Інтер, але гол Ачербі і гол Давіда Фратезі в овертаймі призвело до того, що саме міланський Інтер пройшов фінал Ліги Чемпіонів. Барселона дуже здорово виглядає, Вальядолід обіграла один два, той таки Мадрид обіграли, Мальорку обіграли, Сельту обіграли. Барселона показує дуже хороший футбол. І команда Хансі Фліка і справді дуже добре грає, дуже красиво грає. Ось. Ну і Барселона, відповідно, зараз за чотири тури до кінця лідирує у іспанській Ла Лізі. Барселона вже виграла Суперкубок Іспанії, Барселона вже виграла Кубок Іспанії, е, Кубок Короля, да, Лігу Чемпіонів Барселоні не вдасться виграти, але команда Хансі Фліка хоче виграти іспанську Ла Лігу. Звичайно, що матч дуже важливий що для Барселони, що для мадридського Реала. До речі, то у Барселони наступний матч після Мадрида якраз то буде проти Еспаньолу на виїзді, це каталонське дербі. І Барселоні легко тут уж точно не буде. Домашній матч проти доволі таки сильного Вільяреала і виїзд на Сан-Мамес проти Атлетіка Більбао. І справді суперники доволі таки сильні будуть у Барселони. Ну, мадридського Реала Мальорка, на виїзд, на виїзді буде Севілья. А, ну і домашній матч проти Реала Сосьєдада. А, ну що ж, друзі, справді, да, матч дуже важливий. Чотири очки відділяють обох команд. Якщо обіграє там Реал Барселону, то до одного очка команда Карло Анчелотті може відрив скоротити. Якщо перемагає Барселона, то це буде вже заявка на чемпіонство, тому що вже сім очок відіграти буде важко. Нічия, в принципі, залишає відрив в чотири очки. Але в будь-якому випадку для обох команд це завтра як фінал. У Барселони не зіграє Торре, Мартінес, Кюнде, Креспо, Берналь. У мадридського Реала не зіграє Менді, Рюдігер, Алаба, Едер Мілітан, Едуардо Камавінга, Дані Карвахаль. Тому усім травмованим футболістам мадридського Реала та усім травмованим футболістам каталонської Барселони я від щирого серця їм хочу побажати Е, скорішого одужання. І справді, друзі, хочу побажати їм всього самого найкращого. Ну і давайте, друзі, переходити безпосередньо до думок. Чого, відповідно, я завтра очікую. Я очікую прям неймовірного футболу. І ще раз, друзі, обидві команди, для обох команд це матч як фінал. Тобто матч дуже важливий, що для Барселони, що для мадридського Реала. І тому я, друзі, очікую такого неймовірного прям футбола, де обидві команди будуть грати на перемогу. Тому перша моя якраз та думка — це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Думаю, що голами команди обміняються. Ну і, друзі, друга моя думка, ось кому я віддаю перевагу, Барселоні чи все-таки Мадриду. І знаєте, друзі, я віддаю перевагу Барселоні Хансі Фліка. Ось не знаю, друзі, в мене є таке відчуття, що Барселона не програє Мадриду. Не програє Мадриду. Взагалі, в мене є таке відчуття, що, скоріше за все, знаєте, команди розпишуть якусь нічю, знаєте. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та каталонська Барселона, як мінімум, мадридська Реал не програє. Тобто, мені, знаєте, друзі, серце підказує, що скоріше за все буде якась нічия. Ну, можливо, Барселона з мінімальним рахунком, там два один, да, Реал там і обіграє. Але мені, знаєте, друзі, мені так серце підказує, що скоріше за все команда якусь нічию, в принципі, розпише там один один. Ну і все буде вирішуватися, відповідно, е- у наступних трьох турах. Ось, тому, друзі, якось так. Очікую, друзі, неймовірного футболу і від Барселони Хансі Фліка, і від мадридського Реала Карло Анчелотті. Я очікую прям такого неймовірного футболу, тож обидві команди заб'ють, та Барселона, як мінімум, Мадриду не програє. Мені, друзі, серце підказує, що буде, скоріше за все, якась нічия один один. Побажаємо, друзі, Барселоні всього найкращого, мадридському Реалу побажаємо всього найкращого. Справді, матч Ель Класіка, вони завжди неймовірні, і завтрашній матч, він і справді дуже-дуже вирішальний в контексті чемпіонства. Тож обидві команди заб'ють та Барселона як мінімум не програє. Ось така, друзі, моя думка. Ще раз повторюсь, мені ще серце, друзі, підказує, що скоріше, скоріше за все буде якась тут нічия. Друзі, я вам бажаю добра, ви найголовне будьте щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.